Всім привіт! І знову покажу вам дачу Ашкеназі. Подобається вона мені. А вам? Люблю тут бувати, людей небагато. Можна просто приїхати, трошечки відпочити і прогулятися. Як вам дача Ашкеназі? Мені дуже подобається. Дуже подобається бувати тут. Спокій, тиша, не відчувається, що ти у місті, де безліч людей, машин. А тут такий парк, дерева, дуже мало людей. Але відчуття безпеки є, бо люди скрізь ходять. Можна вільно прогулятися, отримати насолоду <laughs> і відчути себе, що ти на природі. Подивіться, що я вам сьогодні покажу. Я знову на дачі Ашкеназі. Пропоную подивитися. Так що майже літо, така тепла-тепла осінь, де дають цікавості рослини, дерева. Я вважаю, буде цікаво і буде виглядати ця дача інакше, ще загадковіше і ще цікавіше. Так що пропоную подивитися зі мною. Пішли? Подивіться, яка краса, так? Як красиво. Я підіймаюсь. Мені подобається походити. Можливо, навіть трошечки в занедбаному стані, але все рівно чудовий. Люблю я чомусь сюди приходити і хочу спуститися до пляжу, подивитися там і поплавати, <laughs> якщо чесно. Дуже красиво. Можна уявити себе, що ти тут живеш.
Вийшов з чашечкою кави. Уявляєте себе? З ранковою чашечкою кави. Спокій. Тут завжди, до речі, мало людей, якась така не дуже щільна застройка. І людей небагато, і всі якось поодинці сидять, спостерігають, відпочивають. Дуже красиво. Можете ви собі таке уявити? Чомусь я можу. <laughs> Да, будівля величезна. Щось в прошлий раз я цього не помітила. Кожного разу все рівно щось інше помічаєш. Багато разів знімала я тут. Подобається мені тут. І вон там вже море. Зовсім трошечки пройду, подивлюсь з різних сторін. Якщо вам цікаво, пишіть, звісно. Хто полюбляє історію, хто полюбляє читати про Одесу, яку ми дуже любимо. Дерева вже такі тут повиростали. Ну що, показую. Обійду, не буду дуже довго затримуватися, бо планувала все ж таки до моря. Дуже красиво. Як вам? Знімала тут в різні пори року. Ну, а зараз майже літо, осінь, але дуже тепла.
Подивіться, яка краса. Вже каштани ростуть. Ось такий будинок. Сонечко сюди і виглядає дуже яскраво. Ось так виглядає будинок з цього боку. Коротесенько пробіжу. Так, щось у мене перевернулося. <laughs> Подивіться. Ну, краса, так? Торкаєшся і прямо старовина обшарпана річ. Якщо обшарпана, мені здається, це нормально. Слой фарби. Нічого страшного я в цьому не бачу. Ну, коли будували ці будинки, ну, вони явно не будували на віки, а будували просто звичайні дачі, як вони це розуміли. І користувалися їм по повній, насолоджувалися життям так, як вони вважали за потрібне. <laughs> Я дивлюсь на це, ну, набагато проще. А зараз хочу підійти до львіці. Ай. Ось вона, красуня. Освітлення просто чудове. Золота львиця. Дивиться на один із входів дачі Ашкеназі. Ще трошечки пройдусь. Все ж таки, як вирішують дерева, рослини на наше сприйняття, на красу. Так? Ось бачите, можна просто велосипедом приїхати і насолоджуватись всім, що є.
Ну що, мені здається, що трошечки обновили. Мабуть, пофарбували трошечки, мабуть. Справді красиво, так? Старовинний будинок. Дача Ашкеназі майже в осінніх фарбах. Не майже, а в осінніх. Дивіться, як класно, так? Ось хотіла показати колонаду, осінній виноградник заплел, сонечко вже десь. І сама дача. Щось давненько я її не знімала. <laughs> Декілька, мабуть, місяців. Трошечки подивилась. І буду я йти плавати, бо море мене чекає, а я дуже хочу поплавати. Кому сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі, бо для блогера, просто для людини, це дуже приємно <laughs> читати, що думають люди, що їм сподобалось. Так що пишіть, не соромтесь. Ось так. Ну, подивіться, яке місце заворушує шелест вітра. Пахне морем. Чудово. Ви в Одесі. Але Одеса така інша, тиха, спокійна, де можна переключитися і відпочити. Мені здається, я знімаю дуже багато. <laughs> Теми в мене разнопланові, але це нічого. Все мені цікаво. А вам? Ну, яка ж краса. Так? Сподобалось вам? Мені дуже подобається тут знаходитись, гуляти. Це неймовірне відчуття. Це музей під відкритим небом. Можливо, колись дойде черга і до нього, коли наші хлопці зроблять, щоб був мир, і ми їм в цьому допоможемо. Сподіваюсь, що буде все гарно. Гарного дня!
Насолоджуйтесь ще теплою осінню, бо зовсім скоро, можливо, будуть морози, вітри, і тоді вже не так погуляєш, коли буде дощі. Хоча потрібно гуляти в різну пору року. Немає поганої погоди, є поганий одяг. Так що вдягаємось по погоді і гуляти. <laughs> Неймовірно. Ось такий парк, поруч море. І хтось сидить, мене чекає. Помаши своїм подружкам привіт. Ой, ти солодесенька, вона ж чекає всіх. Моя мамочка Олена. <laughs> Ну, а тепер справді на море купатися, насолоджуватися ще теплою водою. Айда купатися, там ми зустрінемось. Пока. Гарного дня! <laughs>
Дивіться, колись тут був спуск до моря, а зараз в аварійному стані сходи. Бачите? А там море.
Подивіться, де я опинилася. Море поруч. І люди є, і плавці. Так що я теж іду купатися.
Класно. Приємно. Прямо дуже.